Воїни двадцять першої окремої механізованої бригади показали шведську бойову машину піхоти Сі Ві дев'яносто. Вона помічена у прикритті піхотинців на передовій, по укріпленнях яких відпрацьовують російські танки. А ще один із батальйонів двадцять першої бригади дуже потребує дронів. На своїх екранах ви побачите реквізити для збору. Від імені бійців та наших воєнкорів просимо долучитися посильним внеском.
Ви, мабуть, часто чули фразу, що дрони – це очі цієї війни. І сьогодні ми маємо рідкісну можливість вам це показати наочно. Ми в командно-спостережному пункті, і саме сюди, на цей монітор, виводиться картинка, і тут командири бачать все, що відбувається у ворога, і можуть оперативно ухвалити рішення. Командир одного із підрозділів двадцять першої бригади, яка тримає свій фронт на Лиманському напрямку, стежить за монітором в режимі онлайн. Оператори Б П Л А проглядають посадки.
Де противник поставив якісь вогневі точки, де противник пересувається. Ось бачите, ми зараз бачимо, як противник їде на машині.
Якби дронів було б більше, вони б не тільки в розвідку літали, а ще й скидали б на росіян вибухівку, говорить командир. Це ризиковано для Мавіка, бо він має низько опуститися, зате для воїнів безпечніше.
Нащо втрачати людей, якщо можна скидами працювати?
Лиманський напрямок танконебезпечний, розповідає Ігор. Днями два нових російських Т дев'яносто виїхали прямою наводкою і почали розбирати позиції піхоти.
Дерева почали викорчовувати. І чим ти зупиниш з Р П Г танка? Ні. Проти танкових засобів, коли йдуть перепади висот, ти ну, нічого не можеш спрацювати нічим.
Для вогневої підтримки своєї піхоти підрозділ має шведські Б М П Сі Ві дев'яносто. Такі стоять на озброєнні країн НАТО.
Стріляв з Б М П першого, з Б М П другої. Це як Мерседес запорожцем.
Командир Б М П передусім показує комфортний салон.
Відкриваємо двері до упору, бо двері тяжкі.
Усередині просторо відкидні стільці кріпляться до стінки, не торкаючись підлоги. Вона бере на себе удар, якщо машина наїздить на міну.
Люки від... відкриваються, закриваються. Тут два листа броні. Відстрілялися і знов закрили люки.
Шведська бойова машина піхоти у півтора рази важча, ніж радянська, бо має тришаровий захист.
Найбільше, що тут вражає, це турбота про людей. Якщо радянський Б М П – це, ну як би чесно казати, це недорога техніка для недорогого екіпажу. Тут зовсім все по-іншому, тут дійсно дорога техніка, але найбільш дороге, що в ній є, це люди.
Сі Ві дев'яносто може працювати вночі, її не видно в тепловізор.
Зверху наліплена система захисту «Баракуда».
Попри вагу, прохідна, маневрена, плавна і, що важливо, тиха.
Ті, хто чув, як, як заводиться танк Т сімдесят два або Б М П, вони знають, що в радіусі п'яти кілометрів всі про це знають. Тут ця машина може скритно завестися, скритно поїхати, і за двісті метрів вже взагалі не чути.
Українські екіпажі пройшли навчання в Європі. Швеція раніше заявляла, що передасть нашому війську півсотні таких Б М П. За місяць бойової роботи на українському сході вони себе добре проявили.
Із Лиманського напрямку Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.